Свято жнив. Серпень – найбагатший та найщедрий місяць літа, підходить до свого завершення. Ще кельти та слов'яни, що населяли наші землі багато століть тому, в кінці серпня відзначали свято жнив, яке було чи не найосновнішим у їхньому календарі. Багато давніх традицій збереглося й до наших днів, і це не дивно, адже ми так само продовжуємо збирати врожай у серпні, тому завжди є привід подякувати нашій матінці землі за її щедрі дари. Свято жнив відзначається в останню неділю серпня. В серпні закінчуються жнива ярих посівів ячменю, пшениці та інших зернових, що були посіяні навесні. Ця подія була завжди знаковою для землеробів та гучно відзначалася нашими пращурами. Давні слов'яни, що населяли землі Східної Європи, спочатку святкували День першого снопу, тобто день початку жнив, а от після завершення жнив або на день останнього снопу завжди проходили величезні святкування. Було своє свято жнив у кельтів та представників германських народностей. Надзвичайно великим розмахом вони відзначали фестиваль хліба, який назвали Лугнасад. За своєю суттю це було свято Бога Сонця, який втрачав свою могутність та старів, оскільки світловий день в серпні вже йшов до спаду. Свято жнив в інших культурах. Попри те, що свято жнив в різних країнах та культурах припадає на різні дати, його основне значення та філософія зберігається. Так, в Канаді та Сполучених Штатах прийнято відзначати День подяки, який також безпосередньо пов'язаний зі збором врожаю та походить від європейського свята жнив. В азіатських країнах, зокрема у В'єтнамі та Китаї, відзначається свято місяця, яке нерідко називають святом середини осені. Він святкується наприкінці серпня, коли диск місяця, на думку людей, випромінює найяскравіше світло. Свято жнив є одним з найдавніших та найважливіших в Туркменії. Відзначають його дуже гучно щороку двадцять п'ятого листопада. Ще до нашої ери свято завершення жнив святкували євреї. Їхнє свято називалося Святом Кущів або Суккотом. Традиції святкування сьогодні. Традиційно в цей день проводяться концерти та фестивалі, які знаменують собою завершення збору врожаю. Люди, особливо селяни, веселяться, адже важкій праці, що пов'язана з вирощуванням та збором врожаю, на цей рік підійшов кінець. Також кожна людина висловлює подяку Богу та природі за те, що її праця збагатилася та примножилася.